Чи стане Світлана Білоножко прабабусею найближчим часом? А також, друзі, про концерт пам'яті Віталія Білоножка, який відбудеться дев'ятнадцятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль в Палаці "Україна". Про зіркових гостей, ваших колег сьогодні також поговоримо. Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Друзі, підтримуйте наш етер вашими вподобаннями і гарними коментарями. В минулому випуску ми поговорили про весілля вашого онука, двадцятидворічного Віталія, молодшого Білоножка, з Софією. А от чи готова Світлана Білоножко стати прабабусею і як їй такий статус? <laughs>
<laughs> Ні, я завжди готова. <laughs> Але думаю, що трішки почекаємо. <laughs> Молодь поки що зайнята своїми досягненнями великими. Я думаю, що ой, ми ще будемо сильно радіти за них. А прабабусею, Боже, я готова. Я готова завжди. Але це ж буде яка класна прабабуся.
Так, до речі, Ірина Фаріон казала, що діти – це щастя, а онуки – це чудо, а праонуки, як ви продовжите цю фразу?
<laughs> А правнуки – це якісь діамантики наші. Це унікально. Ви знаєте, це така рідкість, щоб, щоб побачити правнуків, а може ще й затанцювати на їхньому весіллі. <laughs> Ну, це чудо. Ви знаєте, продовження роду – це унікально. Це е, кращого в природі нічого не придумано, як продовження роду наших діток, онуків, правнуків. Ну, це, це, це просто любиш їх безмежно.
Так.
Я не знаю, це, це просто... Я, наприклад, завжди, я вже в сині, ну, інколи, а так до Вітасіка кажу: Віталік, як ти думаєш? А він каже, як оце тут треба правильно? Він каже, Свєт, це ж так просто. <laughs> Він уже мені підказує, каже, ні, це так просто, дивись, треба так, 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 так. І я кажу, ой, як це я не здогадалась. Тобто, це вже мій вчитель, це вже моя друг мій, він такий класний, він молодець. Ну, це велика радість, велика радість, коли в тебе є діти, внуки, ой, таке продовження чудове.
Так. Мгм.
Ти відчуваєш, що ти живеш. І тоді, коли тобі дуже важко, от неможливо просто, і ти так
Мгм.
на них, знаєш, надієшся, і вони, вони тебе так підтримують, унікально, колосально.
Мгм.
Вони так тебе підтримують, що ти починаєш знову хотіти жити.
Мгм. І коли ми пам'ятаємо, ми теж продовжуємо свій рід.
Тому
Це я підходжу зараз до теми е, концерт пам'яті е, про Віталія Васильовича Білоножка, народного артиста України.
Половина саду
Зараз глядачі можуть чути декілька композицій. А, у вас, е, запланований легендарний фестиваль «Мелодія двох сердець», ам, сумного приводу, звичайно, концерт пам'яті, але дуже багато українських виконавців візьмуть участь.
Так.
От я читаю, що буде ваш онук Віталій Білоножко співати, буде Тарас Петриненко виконувати композицію, а, Олександр Пономарьов, Павло Зібров, Лісапетний батальйон, Анатолій Костікоєв, Наталія Сумська, Віктор Павлік, Оксана Білозір.
Так. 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 Так.
Це всі артисти будуть у вас на сцені?
Всі будуть артисти, і головне, що вони ж всі ще співають пісні Віталія Білоножка. Ти уявляєш? Вони з таким трепетом пісню вибирали. І ось перший Паша Зібров, він вибрав, каже, я хочу ось цю. З задоволенням. І вони, знаєш, вже так радіють, кажуть, а можна вже а, презентувати на радіо? Я кажу, давайте почекаємо. Ось прем'єра буде на концерті. А потім, будь ласка, е, чому так?
Вау.
Тому що я хочу, щоб співали пісні Віталія Білоножка, але при тому, щоб називали е, його ім'я завжди, що це з репертуару Віталія Білоножка.
Мгм.
Хочу, щоб його ім'я якомога довше пожило. Знаєте, серед нашого покоління, молодшого і ще молодшого. Ну, не дарма ж, от Пашу Зіброва люблять мої онуки.
Мгм.
Кажуть, та Пашка, він же крутий. <laughs> Тому що він вміє себе спілкуватися із молоддю. Тобто вони з ним спілкуються на рівних. Мої онуки називають його Паша. А як ти вважаєш? І він каже, Боже, я так радію, що я Паша, я ж юний, я ж такий молодий, як ваш Віталік. <laughs> Розумієш?
Е, е, про Тараса Петриненка ще.
Так.
Ви з ним товаришуєте, знайомі, ви співали?
Звичайно, свого часу ми дуже багато їздили з Тарасом, з його Танією, ми їздили на гастролі, багато ми виступали. І пам'ятаю ті потяги, які їдуть. Знаєш, що, що най, найважче в, в гастролях? Це доїхати до місця концерту. А сам концерт – це в задоволення. Тому що поки ти доїдеш, це довго, або потяг, або е, автобус, одним словом, або машина.
Мгм.
Все рівно це треба доїхати.
Мгм.
І ми дуже часто їздили з Тарасом Петриненком, дуже багато ми їздили з ним. Він дуже хороший, він настільки е, теплої душі людина, він такий музикант, знаєш, він, він особливий якийсь, він дуже відрізняється від багатьох. Ми його з Віталіком любили, і я зараз його люблю.
Мгм.
Він хороший дуже, Тарас.
Так, і він також, я читав, з династії співаків походить, так?
Так, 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 так.
Його мама була дуже відомою.
А, є артисти, я вже не скрию, є артисти, які е, чомусь в цей день знайшли якісь собі там халтури, концерти.
Мгм.
Ось таке, знаєш, прикро.
Що ви запрошували заздалегідь, так?
Ні, ну вони знали вже, і так швиденько сталося, що вони е, Запланували собі якісь інші роботи, на жаль. Ну, це їхня справа.
Так.
Я розумію. Вони розуміють, що це буде любов, всі прийдуть до Віталія Білоножка, навіть не до мене і не до нас. Вони всі прийдуть до нього в Палац Україна. Всі прийдуть, хто його любить. Інших нам не треба.
Так.
А прийдуть всі з любові, з великої, з шани прийдуть. І ми будемо згадувати, співати пісні, говорити, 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 згадувати. І ось, наприклад, Хостікоєв Толя, він каже: Свята, можна я розкажу той випадок унікальний, який я поїхав в інше місто, і мене прийняли за Віталія Білоножка. Мене частував, а я не признавався.
<chuckles>
І коли тільки до потягу мене провели, кажуть: ну все, Віталій, до побачення, дякуємо, що ви нарешті до нас завітали. І він тоді, коли сказав, вони кажуть, не може. А вони так були похожі. І в Віталія було довге волосся, і в Толі було довге волосся. І ми разом просто їздили багато. Вони з Бенюком під гітару співали свої пісні, ми свої пісні про кохання з Віталіком.
До речі, Богдан Бенюк також буде, так, на концерті?
Бенюк має бути, має бути, але він дуже зайнятий десь на гастролі, каже, поки мене не чіпайте, але я обов'язково все кажу, ти ж тільки справся з піснею, будь ласка.
Так. Мгм.
Богдан Бенюк так обов'язково. А, ну, Хостікоєв з Наташою, з дружиною, вони, ми віддали їм кращі пісні. А, «Яблука падають». Це наша та пісня, яка, ну, це був такий, можна сказати, початок.
М. Так.
Майже початок, так.
До речі, мало хто знає, Наталія Сумська має гарний голос. І от, так, і от нещодавно в інтернеті і я натрапив на ві-, можливо, наприкінці вісімдесят дев'ятих, е, початок дев'яностих років, Наталія Сумська виконала в Москві українську народну, м, пісню.
Дуже гарний голос. Але як красиво, я теж бачила це відео, але як красиво вона.
Бачила із двома стрічками, синьо-жовта.
Так.
Тобто це була ще й позиція Наталії Сумської.
Звичайно. Ні, ні, а то в, в ті часи це було давненько, і я в ті часи теж е, їздила, тобто в ті часи любили українців. Тоді ще не було цього придурка Путіна, знаєте. А, тоді якось нормально, по- по-дружньому дійсно відносили. Тому Наташу запросили. Це не тому, що там ми хотіли щось до, до, доказати. Я, а, а нас телебачення, я,
Але чи не думаєте, що це була така заманка агресора? Так, е, тобто всі своє крило.
ну, так, можливо, але дивіться, мене одну з України, ще з Харкова була дикторка, нас на підвищення кваліфікації відправляли в Останкіно. Ми там навчались, ви розумієте? Не десь кудись, а, а в Останкіно.
Мгм. Ну, це нібито було дуже престижно, так, Москва, так, щоб
Ну, вже після Києва йде Москва. Престижно, але до нас дуже гарно відносились, знаєте, дуже гарно.
гарно.
І я тоді ходила по театрах і е, заходжу в адміністраторську і кажу, що я ось з України приїхала. Вони кажуть: боже, яка дівчина, на перший ряд, видайте її на перший ряд місця.
Мгм.
Ні, ні, такого, щоб якогось зверхнього ставлення або щось, я не бачила.
Але тим не менше, от українські артисти, які їздили в Москву і там залишалися, от, наприклад, е, згадаємо зараз Софію Ротару, яка здобула теж всенародну популярність там, е, все-таки вона починала з пісень, м, Івасюка, правильно?
Звичайно.
Виконувала, е, перша впізнаваність, е, хіти і так далі. Але вже коли вона залишалася там в Москві і так далі, потрібно було виконувати російську музику, російський репертуар. Прийшов такий час, коли української взагалі не було в, в репертуарі Ротару. Тобто зовсім інший вже шлях, тобто ти стаєш. Тобто якось теж вони змінюють людину чи кажуть, це треба, досить української.
Так.
Ну, як ви прокоментуєте?
А, правильно ви говорите, Ростислав, тому що якось ми з Віталієм пішли в російську драму на якусь виставу, і там була режисер, я не, не згадаю зараз прізвище, її вже немає в живих. І вона вийшла до нас, вона дивилась свою виставу, вийшла до нас в фоє, ми зайшли в буфет, там взяли якесь шампанське чи щось. І вона, ми кажемо, як це ви вчилися в Москві, в ГІТІСі, чому ви приїхали ставити вистави до України? А вона говорить, а ви що, хіба не знаєте, що ми спеціально направляємо з Росії, з Москви в основному, спеціалістів на Україну для того, щоб внедрять, як вона сказала, російську мову.
Мгм.
Це коли ще воно було? Це ми ще юні були. І ми так послухали. Цікаво, чому це так, розумієш? Але, мабуть, оті задумки, отих ворожі, вони давно вже там існують. Але вони, бач, вони всіх до себе, всі, всі талановиті їхали туди, і вони там їх заманювали всіляко, все, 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 будь ласка, залишайтесь. Ну, тому що народ український дуже талановитий, і, і в основному і співаки також.
Мгм.
Не тільки співаки їхали, їхали і вчені, їхали і медики, їхали багато хто. Вони всіх кращих забирали до себе, а своїх, як сказала режисерка, внедряли в нас. Для того, я кажу, а навіщо? А щоб ви говорили російською.
Мгм. Е, я думаю, що Україна і це є інтелект, і, власне, оця розумова праця, м, з якою досягав Радянський Союз там висот, е, той же ж Корольов і багато і авіаконструкторів, і, і так далі, ем, були вони саме українцями, так?
Так,
Тобто з, з нашою допомогою вони досягали висот, а без нас вони
звичайно, звичайно.
Далеко не зайдуть.
Так, так, так. Ну, да, да, ну, так, і вони вважали,
Але так, але більше, більше про дружбу народів і мова ніколи не може піднятися, тому що те, що вони роблять такий геноцид з нашим народом, це страх, і він продовжується.
це
Як живете ви зараз під час повномасштабної війни?
так, так. Не, бачите, не дають нам вільно дихати, не дають. А, ну і це, знаєте, я так думаю, що ми поборемо це, тому що, ну, ми сильна нація. Ну, як казала колись моя мама, не на тих напали. Не дарма наші діти казали, хто прийде з мечем, від нього й помре. Ми прикладемо всіх зусиль для того, щоб ворога здолати. Та ми всі, старше покоління, ми підемо, я не знаю, будемо все робити для того, щоб, щоб бути вільними, щоб звучала наша мова рідна. А мова рідна.
Скільки років також нас утискали, правда ж, там Радянський Союз, і до цього Московія, і імперія.
Ну, ми такі були, ми меншовартісні такі якісь були. Ми в другому, в другий ряд, друге місце, і взагалі другі, ніколи не були першими, ну, нам не давали такої можливості.
Так.
І саме цікаве, що наше керівництво з цим погоджувалося. Чому погоджувалося, я ніяк не можу зрозуміти. Ну, але, ну, ось так, колись один керівник по будівництву, зам, зам по будівництву вищого, нам говорив, каже, та ви що, каже, ми якось відпочивали разом десь в Україні у нас. І він каже, за один підпис в Москві треба було вести вагон добра, щоб роздати, щоб вони зробили те, що нам треба, бо інакше, а ми потім відпрацюємо. Ну, а як же може Москва, Росія та відмовиться від такого добра, коли ми їм носили все?
Мгм.
Закінчилась е, така, ага, закінчилося все, досить.
Ця ера. Мгм.
А, в нас, бачите, які люди молодці, вони дбають про Україну, про мову, про все.
Так.
Ми дбаємо, тому що...
І, до речі, о, зараз ситуація на Курщині, про це говорив вже весь світ.
Так, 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 так.
Е, як ви бачите цю ситуацію?
Ну, я бачу ту ситуацію, що ми молодці. Ми молодці, тому що ми кіборги, ми, е, я вважаю, що вихід у нас один – побороти ворога.
Тому що скільки років
Нам треба повернути свої території, якщо це допоможе повернути наших людей, по-перше, і цивільних, і військових з полону, де вони там мучаться.
повернути свої території до єдиного клаптика землі. Ні на які перемовини бути не може йти мова про це, тому що погодитись сьогодні, через два-п'ять років вони прийдуть до наших дітей, до наших внуків і будуть домучувати. Ми цього не дозволимо. Цього не можна дозволити. Це кожен повинен зрозуміти. Якщо сьогодні ми підемо на якісь уступки, що хай буде там ваша ця область, ви захопили, вони дуже багато території захопили і вже себе почувають як, як в себе вдома. Ні-ні-ні, до себе, будь ласка, в Московію свою їдьте і там радійте життю, як хочете.
Так.
Нас це не стосується.
А ми маємо... А м-
Вашу територію нам не треба, але нам треба повернути все своє. І тому е, ми молодці. Я просто, е, це, це просто чудо, що ми, е, що наші військові чини пішли на такий сміливий крок.
Обхитрили. А тому що, ну, президент України Володимир Зеленський також заявляв, що вони планували наступ на Сумщину і Харківщину, так? Тобто вони планували далі захоплювати українські території, і Україна, як то кажуть, обхитрила. Ну, Петро Черник, військовий експерт, до речі, каже, що а, війна – це мистецтво обману, тому тут треба е, вміти і...
Правильно, правильно, тут тактика, обман, обхитрить треба ворога. Це правильно. І я думаю, наші воєначальники на це здатні.
Так.
Там з головами хлопці, вони знають, що вони роблять, вони правильно ведуть. Єдине, що дійсно нам треба кошти, нам треба патрони, нам треба П П О, нам все треба, все треба, тому що, ну, нестача в цьому є. І ми це розуміємо, якщо буде більше всього, плюс наша сила волі до визволення, і все зіграє тільки на перемогу. Ми цього так чекаємо.
Так. Ну і, мабуть, ворог чекає, коли ми розслабимося, коли ми не будемо відстоювати свого, це я говорю зараз про культуру, тому, власне, ми продовжуємо працювати, кожен ем, в своїй роботі. Е, стосовно ще зіркових гостей, які з'являться у вас на концерті, Алла Кудлай, Дмитро Гордон, Леся Бацман, Катерина Бужинська, Ауріка Ротару, Михайло Грицькан, Андрій Кравченко, Надія Шестак, Олександр Злотник, Тетяна Піскарьова, Оксана Пекун, Ярослава Руденко, квартет «Гетьман», Христина Охітва і ще естрадно-симфонічний оркестр, головний диригент Дмитро Антонюк. Це буде дуже довгий концерт, мабуть. <laughs>
Так, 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 уже йдемо трошки на скорочення. Ні-ні-ні, все буде дуже динамічно, все буде з настроєм, все буде з посмішкою і сльозою, але все буде ради нашого незабутнього Віталія Білоножка. Я думаю, це буде єдиний порив з залом. Я думаю, що ми... Я люблю динаміку завжди в концерті.
Навіть ніхто не, не зрозуміє, що це було там декілька годин, але буде антракт. В антракті люди трошки розслабляться, якесь буде, якесь буде шампанське. Я думаю, що треба за продовження життя, за те, що воно триває, треба про це думати, і ми про це думаємо. І я так довго наважувалась на цей крок, на цей концерт, тому що я розумію, що це не так просто, але я впевнена, що все вийде.
Мгм. І хочу запитати у вас, е, зараз, е, іде фільм Назарій Яремчук «Незрівняний світ краси».
Вийде.
Чи є ідея зробити документальний фільм про Віталія Білоножка? І також, чи будуть чути глядачі, слухачі потім ось ці пісні, на, які будуть виконані на концерті пам'яті, е, дев'ятнадцятого жовтня, там на ротаціях, в інтернеті?
Звичайно, звичайно, на ротації в інтернеті, я думаю, що це все буде обов'язково. Про фільм ми думаємо, зараз ми пишемо книгу, зараз ми на його батьківщині в Сумській області названа вулиця іменем Віталія Білоножка, приїдуть звідти його керівники, які зголосилися це зробити. І я кажу, ну як же, звичайно, я вам дуже щиро дякую за це, що ви пам'ятаєте про свого земляка. А, навіть парфуми я створюю, які хочу, щоб кожна жінка подарувала своєму коханому, коханому парфум, який я присвячую Віталіку. Ну, а з приводу фільму, це велика робота, це тим треба працювати.
Мгм.
Я думаю, що це дуже молодці великі, що зробили про Назарчика, тому що він був дуже хорошою людиною, прекрасним співаком.
Мгм. А ви були знайомі з ним?
Звичайно, звичайно, що ви. Ми, я пам'ятаю наш концерт на площі тоді, на площі Незалежності був прямо, і ми ходили в готель Москва, тоді, а зараз готель Київ, там ми перевдягалися, там дуже багато артистів, було якесь велике свято. І Назарчик був тоді, він вже був тоді хворий. Я, ми ж, Саша Злотник, Коля Мозговий, і ми, Віталік, ми ж їздили в Чернівці.
А, ну так, так, так. Ваш сусід і кум Олександр Злотник написав, е, десятки пісень для Назарія Яремчука.
Так,
Гай, «Зелений гай», ось ця пісня, так, так, так.
так, він його був перший, так, він перший виконавець був, е, Назарчик у Саші Злотника. І ми їздили, коли він захворів, ми ж їздили туди в Чернівці, на машинах на своїх. Їздили, підтримували, як могли, потім відправляли в Німеччину. Потім, коли побачили, коли він повернувся, ми зразу зрозуміли, що
Мгм.
тяжко все буде. А, але ми були до останнього. Потім ми поїхали на похорони вже всі разом, всі. Ми їздили весь час туди, грошима допомагали, ліками закупляли. Ну, все, що ми могли, от що треба було, ми допомагали.
Мгм.
Підтримували родину. То ще малесенька Марічка була, і два рочки, здається, було. Зовсім воно манюсіньке дитятко було. А вся родина була в такому розпачі. Це така катастрофа, коли на твоїх очах помирає кохана людина.
Мгм.
Це страшне.
Мгм.
Мгм.
Все, хто це пережив, страшнішого нічого немає. От запитайте мене, що страшне? Нема нічого страшнішого.
Так.
Коли ти бачиш, коли людина вже не дихає, ти береш за руку, а рука холодна.
А Мгм.